Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста шістдесят сім тисяч чотириста сімдесят особин за добу одна тисяча триста двадцять і поранено один мільйон чотириста дві тисячі чотириста десять песиголовців за добу три тисячі дев'ятсот шістдесят, танків сім тисяч двісті вісімдесят п'ять одиниць за добу шість, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч сім одиниць за добу шістнадцять, артилерійських систем одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць за добу тридцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятдесят одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони сімсот сімдесят вісім одиниць за добу дві, літаків триста сорок вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім одиниць за добу двадцять одна, крилатих ракет дві тисячі сто двадцять чотири одиниці, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч сто дев'ять одиниць за добу сорок чотири, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!